Минулої доби армія Р Ф здійснила удар по десятьох населених пунктах Донеччини, пошкодивши шістдесят п'ять цивільних об'єктів інфраструктури, зокрема п'ятнадцять житлових будинків. Ворог бив авіабомбами та дронами. Двоє людей поранено. Крім того, вранці Росія обстріляла Новоселівку та Костянтинівку Донецької області. Внаслідок цього понівечені житлові будинки.
Атаки відбувалися протягом кількох годин та призвели до значних руйнувань цивільної інфраструктури. Внаслідок ударів зафіксовано пошкодження приватних і багатоквартирних житлових будинків, магазину, будівлі Укрпошти та газопроводу. Окупанти застосували ударні F P V-дрони та авіабомби типу ФАБ двісті п'ятдесят. Одна цивільна особа отримала поранення. Такі обстріли свідчать про триваючий терор мирного населення та систематичні удари по цивільних об'єктах, що є грубим порушенням міжнародного гуманітарного права.
Водночас на Донеччині триває евакуація населення. Екіпаж «Білий Янгол» вивіз із Білицького Добропільської громади майже всіх мешканців однієї вулиці. На сьогодні в місті, до якого ворог підійшов майже впритул, залишається майже півсотні жителів.
В місті Білицьке все більше і більше зруйнованих будівель. Цього прилетіло сьогодні вночі, поранило чоловіка в домі напроти, в нього вже лежача жінка, і сьогодні ми їх евакуюємо.
Забрали дев'ять пенсіонерів, троє з них маломобільних, один чоловік був поранений. Вивезли їх, все добре, передали також волонтерам для подальшої евакуації в більш безпечні регіони країни. Евакуація триває, закликаю вас, не зволікайте, телефонуйте нам на всі телефони. Поки є можливість, ми допомагаємо.